Представленого воїна Віктора оселя праведних оселить, на лоні Аврааму упокоїть, з праведними воз'єднає і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбний. Дорогі брати і сестри, найрідніші люди новопреставленого воїна Віктора, сьогодні ми з вами зібралися в цьому славному храмі для того, щоб молитовно подякувати новопреставленому воїну Віктору за його щирий, відважний подвиг, коли він став до лав Збройних сил України і захищав нашу державу від ворога до останнього свого подиху. Так сталося, що Віктор помер у лікарні, але ми всі з вами розуміємо, що якби не хвороба, він би і по сьогоднішній день стояв би разом зі своїми побратимами і мужньо відстоював нашу державу від загарбників. Що ми можемо принести в дар, коли людина лежить посеред церкви? Насамперед, це наша щира молитва за його безсмертну душу, щоб Господь прийняв її в райські обителі, і звідти він молився за той народ, за ту державу, за яку він поклав своє життя. Тому і ми сьогодні з вами молилися і просили Бога, щоб Господь упокоїв його душу там, де немає скорботи, ні зітхань, ні журби, а де вічна радість і вічне блаженство.